Відтепер струпківська футбольна команда носитиме назву «Спартак». Футболісти стали членами цього одного з найстарших спортивних товариств в Україні. Голова відродженого на Коломийщині «Спартака» Василь Буджак каже, що це лише перша така акція, але вибір на Струпків впав не випадково.
Це наша така, будемо так би мовити, перша, але я впевнений, не остання. І ми будемо намагатися якомога більше мати фізкультурно-спортивних колективів по селах району і одягати їх у спартаківську форму. По-перше, це одне з найвіддаленіших сіл від районного центру. І їм десь, можливо, трошки їх обділяють увагою. І тому ми пішли по принципу з окраїн до центру, а не навпаки. Це один принцип, а по-друге, постійно командою опікується Володимир Іванович П'ятковський, і суди України, вони входять в товариство «Спартак» на центральному рівні, і в тому числі наш міськрайонний суд входить в товариство «Спартак», і воно десь одно другого доповнює.
Цього разу форму отримали юнаки. Один з них, Олег Здорак, каже, що грає у футбол за село вже понад три роки. Однак вперше їхня команда отримує такий цінний подарунок. Юнак впевнений, що грати під кольорами «Спартака» для нього та його колег дуже почесно.
Звичайно, для нас велика честь називатися командою «Спартака». Це дуже гарно, дуже добре.
А того дня, окрім форми для юнаків, Василь Буджак вручив ще й подарунок від Олімпійського комітету постійному меценату команди Володимиру П'ятковському. Щодо результатів, то юні струпківці перемогли воскресінчан за рахунку чотири три. Двобій дорослих команд приніс перемогу новоствореному «Спартаку» один нуль. Із Струпкова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».